Художниця Олена Громова презентувала першу персональну виставку «Краса живе всюди». Роботи розмістились у Сумській міській галереї. Наші журналісти дізнавались, чим надихалась художниця.
Перша власна виставка Олени Громової містить кілька десятків картин. Тут є натюрморти часів навчання в Харківській академії мистецтв і дизайну, але більшість творів написані впродовж останніх півтора року.
Ці роботи – це моє натхнення від мамських таких буднів. Тому що я мама двох прекрасних доньок, і всі ці роботи створені під час або їхнього сна денного, або коли бабушка з ними йде гулять. Тобто кожна з них – це моє натхнення, це краса, яка мене оточує кожного дня. А мене оточують квіти.
Відмінна риса картин Олени – емоційна наповненість і імпресіоністичні акценти, говорять колеги авторки. Художник Олександр Чередниченко познайомився з Оленою Громовою напередодні виставки.
Художник всегда соответствует своим работам. Я говорю, это 100%.
Художник завжди відповідає своїм роботам, я так говорю.
Ну, это женщина, окруженная цветами, да?
Це жінка, оточена квітами.
Ну, вот она такая, она легкая, счастливая, какая-то такая, ну, не знаю, такое ощущение, что у нее нет проблем.
Така вона легка, щаслива, таке враження, що немає проблем. Хоча я розумію, що стільки проблем і яке бажання працювати.
Хотя я прекрасно понимаю, что такое и сколько проблем, и какое желание работать.
Це прекрасно.
Вот. И то, что она это сделала, я сказал, ну, это прекрасно.
Свій творчий шлях Олена починала з олійних фарб. Пастель, розповідає, прийшла в її життя з народженням дітей, адже з цим матеріалом можна працювати без сторонніх запахів. Твори, представлені в цій експозиції, виконані в різних техніках – суха пастель, акварель, олійний живопис. Вдається авторка і до змішаних технік.
Це масло, це суха пастель та поєднання акварелі та пастелі. Це техніка, яку я почала совміщати для отримання певних ефектів, яких мені не вистачало тільки в сухої пастелі.
Марина прийшла привітати Олену з дебютною виставкою.
Очень позитивная выставка, светлая, с очень хорошей энергетикой.
Дуже позитивна виставка, світла, з дуже гарною енергетикою. Хочеться знову і знову продовження, щоб це був початок довгого творчого шляху.
Хочется снова и снова продолжения данной выставки, чтобы это было начало творческого длинного пути.
Допомагаємо, звичайно, з дітьми, щоб у неї побільше було часу. Натхнення має бути тиша, мир та спокій.
Помогаем, конечно, с детьми, чтобы у нее побольше было времени, потому что это все-таки вдохновение должно быть, чтобы тишина была полная, в общем, мир, <laughs> спокойствие.
Самое большое впечатление на этой выставке на меня лично произвели работы «Герань».
Найсильніше враження на цій виставці на мене справили роботи «Герань». Ці роботи написані в цікавій техніці контр-ажур, у складній техніці передачі.
Это работы, написанные в очень интересной технике контражура.
Ці роботи брали участь і вийшли в фінал у конкурсі в Неваді.
Все работы отличаются таким радостным, теплым настроением, передают настолько вот
Ці роботи відрізняються рідкісним теплим настроєм, передають життєрадісність авторки, запалюють людей.
жизнерадостность автора, зажигают людей.
Переглянути цю виставку в Сумській галереї можна до 25 липня, а в творчих планах Олени – серія пейзажів з сумськими краєвидами.